День, з вами програма Кіт ТВ, я, як завжди, з вами я, Тарас. Сьогодні ми розкажемо про молоко і яке воно полезне. Це цьому допоможе Міха.
Добрий день, люди добрі. Сьогодні я розкажу про молоко. Молоко дуже полезно. Воно полезно з варениками. З варениками. З ним можна, воно дуже добре.
А чого люди люблять молоко і звідки воно береться?
Воно береться з печки, яка вона робить.
Давай, кажи.
І від корови воно береться.
А ви любите молоко?
І
То і випийте, попробувавши його. Що ж, смачне?
так.
Що ж, це була програма Кіт ТВ. До побачення.